Так, ну що ж, шановні парафіяни, я вирішив дозняти невеличкий сюжет, доліпити його до основного відео. Значить, повністю готовий наш подрібнювач. Що було добавлено? Було добавлена отака от кришечка з... Ну, вона на двох болтиках закривається і відкривається на отаких от маленьких петлях. Так. От. Шестерні, муфта наша. Я вже це все діло змазав. От. Все працює, все ходить. От, закривається, тут нарізана різьба М8, тут і тут. І закривається двома довгими такими от болтиками. Кришка прижимається, притягується і закривається, одним словом. От. Ні одною рукою не зовсім зручно. О, пішло. Отаке. Значить, що ще? Ага, ну і кожух, так. Я покрасив чорний колір. Кожух у нас так стоїть таким чином, що у нас якраз центр кожуха попадає на зазор ножів. Ну от. Тут я додав такий, якби, ну, ремболт, так. Щоб його грузити в машину. Тут буде чіплятися ще інший кронштейн для трактора. От. Ну от, така от штука. Тут кришки я покрасив в чорний колір, так чисто для контрасту. Ну і кардан, так. І от воно буде працювати. Який буде вихідний кожух, я не знаю, тому що я не знаю, як воно буде чіплятися на трактор. От. Ну, отаке. Вважаю даний проект повністю закінченим. Відколи було викладено це відео, так, і відколи я дозняв оцей от другий сюжет, ну просто воно викликало якийсь такий дикий фурор в людей. Всі хочуть цей подрібнювач. Народ, я не планую їх робити ні на заказ, ні серійно, тому що я маю багато іншої роботи, більш вигіднішої, більш і менш трудоємкої. Це я зробив так своєму земляку, своєму другу. Можна сказати, що зробив так по-братськи. Так, тобто тут я ні ціни, нічого не оголошую вам. От. От така от штука. Ну, але зробив так, як має бути. От. Кому що цікаво, я, в принципі, всю інформацію надав. Питайтеся. Я завжди пораджу, завжди підкажу, як, що, на що звернути увагу при виробництві. Но робити я їх на заказ поки що не збираюся. Не збираюся, тому що і справа тут не в грошах. Справа просто, що ну, я маю іншу роботу, якби так. Якби я сидів без роботи, то я би, звісно, що брався, робив би серію, робив би партію і там жорстко конкурував і демпінгував на ринку і так далі. А мені просто цей виріб, якби у одиничному екземплярі був цікавий, а далі я не збираюсь їх робити. Тому звиняйте, як то кажуть у нас у Львові. Ну що ж, все, всім дякую за увагу.
Всім всього найкращого. От. Надзвичайно актуальна штука в даний момент, так, в даний час. Надзвичайно перспективний напрямок, як на мене. Беріть, робіть. Ну да, тут трошки прийдеться повозитися. І токарна робота, і фрезерна, і тут такі роботи всі досить масштабні, грубі. Потрібні великі станки. На звичайних маленьких токарних шкільних того зробити, звісно, що не вийде. От, але <clears throat> не святі горшки ліплять. Удачі всім. Дякую.
Так, добрий день. Так як дядько Максим каже, шановні парафіяни, хочу вам представити подрібнювач гілок від дядька Максима. Такий коротенький обзор. Я думаю, якщо ви слідкуєте за дядьком Максимом, за його відео, в нього на каналі є, як він його робив. А тут ще тільки просили зняти його в роботі. Зараз показую його тако з тої сторони. ПГ-70, подрібнювач гілок діаметром 70 бере гілку. Тут ми вже трохи попрацювали, десь приблизно півгодини рубали. Так, зараз, зараз, зараз. Зараз, зараз, зараз. Так, такі з тої сторони ще. Ось так. Ось тут західний жолоб, не знаю, чи видно, видно ножі. Кардан. Такий у нас трахтик робить з тим подрібнювачем. Ось. Не знаю, трактор тут ні до чого, але знімлю чуть-чуть. Так. От такі гіляки зараз ми будемо рубали. Най вам не здається, що вони дуже маленькі. Можливо, тут 70 є, певно. Не певно, а точно. І зараз попробуємо його в роботі. Так, йду заводитись. Іди туди, де ж кидати. Не виключаюсь. Залажимо у нас трактик. Беларус 892. Вижимаємо сцеплення, включаємо зажигання. Так, у нас приборчики засвітилися. Пуск. Є. Включаємо вал відбора. Пішла жара. Чуть-чуть припіднімемо полоси. І виходимо. Бачите, самі на холостому ході робить трактор. На холостому ході. Зараз, зараз, почекай. Отак станемо. Давай.
От бачите, грубі. Тобто без ніяких зусиль рубає такі. Це граб, граб. Ось. Ось гіляка яка. Рубає гарно. Ось яка зараз гарна гілячка буде, така потужна. Ану. Що воно з нею зробить? А воно її покусає. Ха! Все, все, все. Так, ну от і все. У нас балія готова, як кажуть в українському народі. Це у нас є механізатор, який засовує в західний жолоб гіляки. Ось, зараз ми беремо балію. Так нас на неї кажуть, і викидаємо ось сюди на прицеп. Прицеп у нас зіловський, вже наполовину заповнений, ще зараз хвилин 30 і їдемо додому. Це ми в лісі. Ось ліс, вирізана ділянка, насаджена вже ділянка новими деревами, якщо видно. Ось. Ось деревце маленьке. Ось воно насаджене вже. Ось у нас лісник дуже гарний. Поназначував, де він от такими довгими гіляками. Це просто він запхав біля того, біля якого він насадив. Не знаю, що це за дерева він понасаджував. Но факт того, порізка йде і насадка йде, хочу сказати. Так що все нормально. Буде здоров'я, з роками буде новий ліс і будемо знов мати що палити. Все. Всім до зустрічі. Це відео. Дядько Максим додасть до цього відео, що він, як він робив подрібнювач, і додасть він оцю роботу. Все, до побачення.